Доброго дня, шановні друзі! Вирішальний матч групового турніру групи Б чемпіонату Вінниччини двадцять двадцять чотири з волейболу серед команд дівчаток дві тисячі одинадцятого року народження. По одній перемозі в активі команди Вінницької обласної СДЮСШ Тяжилів, Катерина Фролова, майстер спорту, тренер, і команди МДЮСШ міської ДЮСШ номер три Вінниця, тренер команди майстер спорту Світлана Страза. Вона ближче до нас. Ця команда в синіх футболках, в жовтих Вінницька обласна СДЮСШ. Перша партія. Команди, ну, в принципі, то команди вже забезпечили собі е, вихід з групи, так би мовити. Три команди з чотирьох виходять. Такий, знаєте, наддемократичний формат. Ну, ось, повели в рахунку. На жаль, ми не бачимо з вами табло. Будемо орієнтуватись по сонцю, як то кажуть. Ось Ан- Аня Фролова, четвертий номер команди Вінницької обласної СДЮСШ, вона лідер цієї команди, найвищий гравець цього турніру. Номер восьмий – це Аліна Білаш. Аріна Білаш. Ось е- перше очко команди ДЮСШ номер три. На подачі Катерина Довгалюк. А це вже лідер цієї команди. Капітан її. Прийом Фролової. Фролова ех. Дивіться. Катерина Андріївна так реагує на невдачу. А оце пройшов удар. Все. Молодець, дівчинка, знаєте, не, не е, тут же зібралася, не дивлячись на таку нервову реакцію тренерки. Вона же мама. Ну що там, попереду, е, за моїми підрахунками, чотири два попереду Вінницька обласна СДЮСШ. Це плюс-мінус п'ять два.
Вона мало що дає ця гра в плані того, що команди вийдуть. Ну, але з першого місця е, ти виходиш і отримуєш суперників, які десь там посіли якісь місця. Я зараз все-таки візьму свій блокнот, бо я трішечки позабував імена. Зараз е, Анастасія Кравчук на подачі, пасуюча команди ДЮСШ три. Це... А, блокують! Блокують, хто у нас? Марія Дєдова. Е, блокує удар Анни Фролової. Рахунок за, за нашими підрахунками чотири п'ять. І зараз блокують знову Дєдова. Цікавий волейбол у нас, друзі, цікавий. Помилка, да? А, ні, переход, перехід лінії там зафіксував Олександр Фролов. Тайм-аут. Тайм-аут Катерини Фролової. У нас багато сьогодні Фролових. Олександр Фролов суддя, Катерина Фролова тренер, Анна Фролова гравчиня, лідер команди, четвертий номер. Так виділяється зі своєї висоти. Можливо, майбутня зірка, як і мама була. Що там з рахунками? Рахунок, що там вже п'ять п'ять. Ну це так приблизно, друзі, приблизно. Анастасія Кравчук. Є прийом. Але невдалий прийом дванадцятого номера Дар'ї Завальнюк. Кравчук на подачі. шість п'ять попереду. ДЮСШ три. Прийом Фролової. Вона же буде завершувати. Є. Зависла так Аня над сіткою. І шість шість. Заміна. Пішла з майданчика Завальнюк, вийшла другий номер Кіра Зайченко. Вона же буде подавати. Процедура заміни не відбулася так, як має відбутися. Ось так. Все. Принципово, Олександр Михайлович.
Кіра Зайченко. шість шість. Перша партія. Суперматча. Фролова накатила просто так, але і це все, залазить в сітку Діана Островська. сім шість. Вінницька обласна ДЮСШ попереду. Знову на подачі Кіра Зайченко. Ні. Не виходить подача. Діана Островська, сім сім. Не буде атаки. А чи буде тут атака? Буде, буде, ні. Е, Анна Фролова там цар, е, царює над сіткою. Наш виходить на подачу. Непогана подача у Ані. вісім сім. Прийом Островської. Довгалюк. Іванішина в сітку. Де? дев'ять сім. Ну, за такої рівної гри це вже перевага, друзі. Плюс два для команди Катерини Фролової. На подачі Анна Фролова. Прийшла подача, нема прийому від Діани Островської. десять сім. Іванішина, вау! одинадцять сім, тайм-аут. Тайм-аут Світлани Юрівни Страдової. Ну, ми от дивіться, це чотирнадцятий номерочок. Це дев'ятирічна Марічка Дорош. Да, то, того самого Сергія Дороша доня. Дев'ятирічна. Вона ще сьогодні не виходила на майданчик. В цьому матчі, не знаю, шансів в неї немає. А ось в матчі проти агрономічного, можливо, Марійка й вийде. Я б на місці будь-якого тренера не давав би можливість такому. дев'ять років вона вже змагається з дівчатками, які на три роки старші. Зав'язався у нас розіграш цікавий. Фролова з... Так, при...
Галина забиває Фролова. То що там з рахунком? тринадцять вісім. Ні, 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 ні. тринадцять сім, напевно. Або дванадцять сім. Стабільна подача, помиляється Іванушина, чотирнадцять сім. Ну, умовно, так скажімо. чотирнадцять сім умовно. А що значить дівочий волейбол? На одній подачі і забиває восьмий номер. Е, це Аріна Білаш. Така композиторське прізвище в неї. Аріна Білаш, номер восьмий. Подача Анна Фролова. Ну, можливо, навіть п'ятнадцять сім. А вийшла на подачу за рахунку вісім сім. Помиляється Аріна. Нарешті знялись, як кажуть у волейболі, знялись дівчатка ДЮСШ три. На подачі готується Марія Дєдова, номер десять. Ось подача яка, але треба, ну, е, два крочки зробила б назад і подавала б нормально. Що там, шістнадцять вісім? Десь так, або п'ятнадцять вісім. На подачі агрономічна одинадцятий номер, зараз вам скажу. Забиває Аріна Білаш. Аріна Білаш забиває, і це вже, ну, точно шістнадцять вісім, якщо не сімнадцять. Невдала подача одинадцятий номер, це Ліза Бойко. дев'ять шістнадцять. На подачі Віка... Вікторія Макарчук. Є подача, десять. От у агрономічному грає Маріана Вікарчук, а тут е, Вікторія Макарчук. Ну, ось так буває. Тому я і плутаю. Вікторія Макарчук. Ось вона на подачі.
Ні. сімнадцять десять. Знову ж таки, це умовний рахунок, так, приблизний. Бо ми не бачимо табло. Анна Жученко. Є очко сімнадцять або навіть вісімнадцять десять. Давайте рахувати сімнадцять десять. Батьки тут присутні в залі. Декілька є. Не так багато, але є. Знову Анна Жученко. Є вісімнадцять десять. Це вже солідна перевага команди Катерини Фролової. Знаєте, не тільки Аня Фролова набирає пункти, а інші дівчата. Катерина Довгалюк не, не б'є вона. Ну, от так хіба що забиває Катерина Довгалюк, яка, яка є чемпіонкою. Я можу помилятися, але вона у складі збірної Вінницької області є або була. дві тисячі дев'ятого року народження. Яна Іващенко, одинадцять вісімнадцять, вау, одинадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять одинадцять. дев'ятнадцять одинадцять. Аріна Білаш на подачі дев'ятнадцять одинадцять, плюс вісім. Вінницька обласна СДЮШ. Ні, не проходить партія. дванадцять дев'ятнадцять. Помиляється Аріна Білаш. Ось вона капітан Катерина Довгалюк. Марія Дєдова помиляється, скидка в аут двадцять одинадцять. Ні, двадцять дванадцять. П'ятий номер Катерина Мороз. На дванадцятого року народження. Катя Мороз пасуючий команду. А така скидка від Насті Кравчук. І таки, ну, хоч так, дещо незграбно, але Маша Дєдова скидає м'яч тринадцять двадцять. Настя Кравчук. Пасуюча команда ДЮСШ три. Прийом Бойко. Грає, помиляється Аріна Білаш. чотирнадцять двадцять. Може, це початок великого камбеку? Зараз подивимось. Ні, тайм-аут Катерини Фролової.
Катерини Фролової. Тайм-аут. Ну, так ось. Жорсткувато працює з своїм підопічним Катерина Андріївна. Жорсткувато. Анастасія Кравчук. Є прийом. Все-таки зіграла а, Анна Фролова двадцять один чотирнадцять. Ну, ось бачимо, жорсткувато працює і Світлана Стразова. Це боротьба за перше місце. Це волейбол. Це спорт. двадцять два чотирнадцять. двадцять два чотирнадцять. Ну, ось бачимо, як працюють треба. Претензії до Насті Кравчук. Ну, це спорт, друзі. Це не пансіон благородних девиць. На подачі Кіра Зайченко. двадцять два чотирнадцять. Виходить подача. Довгалюк. Ай, помиляється. Ні, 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 ні. Катерина Мороз помилилась на прийомі. п'ятнадцять двадцять два. Запас є. Але це ж такий, знаєте, дівчачий волейбол, там багато емоцій. Рахунок може бути, знаєте, такий. Хороша подача. Ось так Фролова. Вони ще є, пасують для Ані. шістнадцять двадцять два. Мі, е, це був п'ятнадцять двадцять, двадцять, п'ятнадцять двадцять три, двадцять три п'ятнадцять. За моїми підрахунками. Аня Фролова. Нагадаю, вона дванадцятого року народження. двадцять чотири. Ні, оце я помилявся, да, двадцять п'ять п'ятнадцять приблизно рахунок цієї партії. Давайте зустрінемося в другій партії, а можливо навіть іще й в третій.